На вулиці Ізмаїльська біля магазину «Меркурій» тривають роботи з капітального ремонту дорожнього покриття. Спеціалістами підрядної організації розпочато процес укладення асфальту. Цьому етапу передувало встановлення бортового каменю. Заступник міського голови Андрій Криштопов в рамках робочого виїзду зранку прибув на місце з метою інспектування.
Сьогодні проводяться роботи щодо проливу в'яжучої суміші і прокладання першого шару асфальтового покриття. Він у нас товщиною зараз 8 см щодо нашого проекту. Це в нас перший шар покриття асфальтного. І в подальшому через день буде останнє покриття, це шар буде товщиною 5 см. Це останні будуть роботи проведені. Погода нам дозволяє це робити. Дуже приємно. Сьогодні дуже гарна погода щодо виконання даних робіт. Як ви бачите, робота триває спеціалізованою технікою, яка в нас не кожного дня можна спостерігати в нашому місті, але дуже професійно і дуже професійна техніка спеціалізована.
Мешканці мікрорайону давно очікували на проведення ремонту дорожнього полотна, неодноразово звертаючись до міського голови у прямих ефірах з проханням допомогти. Та нарешті процес запущений. Згідно проєкту відремонтовано буде 2000 квадратних метрів покриття протяжністю більше 210 метрів.
У нас тут є під низом бурківка, як я казав. Повинні ми всі розуміти, що вона залягає на разній товщині, і тому від цього залежить у нас не сама протяженість, да, протяженість – це те, що ми бачимо по закінченню робіт, але в нас тут по площині, у нас тут 2000 квадратних метрів покладено буде нового шару асфальтового покриття.
Коли будуть закінчені роботи?
Якщо погоди дадуть нам цю змогу, то я думаю, що в понеділок, вівторок роботи будуть завершені.
Роботи виконуються згідно всіх нормативів. За контролем спостерігає представник технагляду.
Працівник технічного нагляду не знайомий з підрядниками, це дуже на сьогоднішній день важливо для того, щоб роботи виконувались якісно та дійсно використовувався той матеріал, який повинен використовуватись. Це запорука того, що дане покриття буде наймога дольше в нас служити.
Багаторічну проблему найближчим часом буде вирішено, і це не може не тішити. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.